І в горі, і в радості, у хворобі, і в здоров'ї. Для Владислава та Вікторії це не просто слова весільної обітниці, а випробування, яке гартувало їхнє кохання. Майже 2 роки тому вони познайомились у Харківській області, де Влад ніс військову службу. Через місяць він отримав важке поранення.
Це був довгий шлях після поранення, і була реабілітація, багато всяких процедур, операцій, відновлення мовлення. І у нас була така домовленість, що наступить весілля, ми одружимося, коли він стане на ноги. І це була однією з мотивацій нарешті вже відкинути милицю і ходити на двох ногах, повністю бути відновленим, реабілітованим.
Нині вони за українською традицією стають на весільний рушник, цілуються та знають, попереду найкращі миті їхнього життя.
Бо мене подарувала доля.
На урочистостях найрідніші люди, які надихаються історією молодих людей.
Я хочу побажати молодій сім'ї міцного здоров'я, безмежного щастя і кохання, поваги один до одного, достатку, злагоди й миру, сімейного добробуту. Ну, а саме головне в сім'ї – це повага. Буде повага, буде щастя, і любов, і кохання, все буде.
В першу чергу я хотіла би побажати закінчення війни, щоб ми перемогли, і наші діти всі жили у мирі і у спокої, у щасті, будували своє життя у мирній країні, процвітаючій нашій мирній Україні.
Нині наречена планує своє життя у Хмельницькому, звідки родом Влад. У велику родину дівчину приймають із радістю.
Віка хороша людина, вона показала себе дійсно на справі. Він пройшов нелегкий час, а вона весь цей час була з ним. Хоча вони були знайомі недовго, тобто вона могла просто сказати, що ну, сказати пока і все. Але вона його не кинула в самий в такий, ну, дійсно, в самий важчий період в його житті. А була з ним, тобто я впевнений в ній, я їй довіряю. То я з легким серцем, скажімо так, відпускаю в нову сім'ю.
Засвідчити мить непереможного кохання завітали й побратими.
Один день ми отримали з ним поранення, і от так сталося, що підтримуємо один одного вже більше ніж півтора року після поранення.
Я думаю, що для них, для Влада, для Віки складнощі позаду. Попереду тільки кохання, попереду тільки відносини гарні, попереду тільки хороші емоції, які, я думаю, вони будуть здобувати і будуть отримувати від того, що вони знаходяться разом. Сьогодні народження цієї сім'ї – це є прикладом того, що кохання перемагає будь-які складнощі, перемагає будь-які ситуації, і воно завжди веде нас до перемоги.
Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».